WORKOUT Adama, створи базу воркаута. Всім привіт! Це нова серія серіалу проекту «Як накачатись». В сьогоднішньому відео тематика проста. Це один підхід на максимум підтягувань на перекладини для створення ідеального тіла своєю вагою тренуючись, та один підхід віджимань на брусах на максимум. Конкретно в минулих відео, серіях, якщо дивились, якраз були про це челенджі, які робив на протязі цілого дві тисячі двадцять другого року. Підтягування на максимум та віджимання на брусах на максимум за підхід щодня на протязі кожного тижня в основі різної їжі та напоїв. І робив рев'ю стосовно кожного такого тижневого челенджа. Тільки один челендж був місячний, і всі інші тижневі. Тому передивіться минулі відео, будете розуміти детальніше стосовно цієї конкретної тематики. А щодо сьогоднішнього відео і теми, то, в принципі, все, що вам хочеться сказати, це те, що в принципі і без принципу найкращим чином і найпростішим в розумінні, сприйманні і в усіх деталях це просто один підхід підтягувань на максимум та віджимань на брусах на максимум робити потрібно для того, щоб не витрачати лишній час. Буквально навіть от в цьому конкретному відео це був мій денний челендж, який мені потрібно було зробити. Просто прийшов на площадку, зробив двадцять з чимось підтягувань, десь стільки ж віджимань на брусах. Суть навіть не в кількості, тому що є різна техніка виконання віджимань і підтягувань, а суть у тому, щоб постійно робити ці підходи. Тобто постійність і певна фізична над собою робота дає плоди по-любому завжди. По-моєму, так потрібно робити, тому що є ще й домашні тренування, але в домашніх тренуваннях є нюанси, тому що тренуючись вдома своєю вагою тіла, навіть якщо робите не тільки віджимання від землі чи віджимання в стійці на руках, є просто різні види віджимань, їх сотні, тисячі, мільярди, їх немає сенсу перераховувати тут, але для вашого розуміння просто кажу вам, що накачати і деякі м'язи ви не зможете в домашніх умовах, тренуючись своєю вагою тіла. В принципі, звичайно, що якщо тренувати своєю вагою тіла і не брати до уваги перекладини бруси, то ті самі м'язи спини можливо підкачати, тому що якраз, в принципі, це найголовніше, що качається на перекладині. І саме через це краще всього робити такі челенджі віджимань і підтягувань конкретно на спортивній площадці або в домашніх умовах, де кому більше подобається і хочеться. Можливо, у вас в домашніх умовах є перекладні бруси, чи прям вдома, чи в себе в дворі, по-різному буває. Але найголовніше це те, що ті м'язи, які качаються одним навіть підходом, І не те, щоб м'язи, просто різні хвати можливо робити на перекладині, підтягуючись, качають спину, для прикладу. В домашніх умовах, якщо придумувати якісь будь-які варіанти тренувань для того, щоб прокачати спину, якщо є таке бажання, то це можливо зробити. Спина качається навіть і без перекладини. І якби бруси – це дві перекладини, тому, в принципі, сьогодні суть про перекладини, перекладину, але для вашого розуміння кращого, то кажу вам, що найширокішу, конкретні, серйозні, широкі крила, гарні м'язи і взагалі абсолютно всі пропрацьовки тіла в прогресі потрібно робити повсюди, максимально, наскільки це можливо. Тобто, якщо тренуватись все життя конкретно віджимаючись і тренуючись без перекладин, то тоді можливо сказати, як що впливає для розвитку м'язів. Так як у мене досвід трішки інший, тренуюсь все життя з додатковою вагою, ні, з своєю так. І через це, що у мене такий якраз досвід, що віджимаю все життя, як і в домашніх умовах, так і на брусах, різними хватами, є різні варіанти віджимань. І для тих самих прокачок грудних м'язів не тільки в домашніх умовах, а й на брусах потрібно робити не одні варіанти віджимань на брусах, тобто є сотні, мільярди також варіантів того, як можна підтягуватись, віджиматись, і це різні хвати, положення рук, ніг, тіла і багато-багато-багато дуже деталей. Тобто, якщо навіть при підтягуваннях чи віджиманнях тіло нахиляти вперед, задирати голову чи навпаки опускати голову вниз, ноги тягнути вперед, назад, чи тримати рівними, при цьому як зап'ястя будуть при підтягуваннях себе відчувати, чи затягуються пальці на перекладині при кожному підтягуванні, чи це просто на пальцях конкретно підтягуватись комусь хочеться. Тобто, в принципі, є дуже багато нюансів, деталей, які відрізняються між собою, але найголовніше, що хочеться сказати вам в цьому відео, це те, що для конкретного розвитку постійного просто потрібно робити по одному підходу. Все настільки просто. Якщо зробити це звичку, як в моєму випадку на протязі цілого року робив такі підходи щодня, то за місяць перший воно не так звикається швидко, хоча звикнути можливо і за два-три тижні, навіть за перший тиждень, як кому, а уже на другий, третій місяць стало настільки звично, що паралельно роблячи свої тренування кожного дня, будь-які і масштабні, великі, і якісь маленькі, мізерні, неважливо які, то при цьому всьому ці підходи навіть особливо не відчувалися. Тобто потрібно зробити по одному підходу, у мене є це розуміння, прийшов, зробив, і після цього, для прикладу, якщо рано робив таке тренування, активуюче, так його <laughs> можливо назвати, то далі вже з часом через якісь там пару годин чи ввечері роблю собі своє тренування, яке запланував більш велике. І таким чином і одразу зранку можна скалібруватися, тіло своє маю на увазі для того, щоб активізувати себе з самого рання, і при цьому ще й дійсно для себе робити якусь користь. Тобто кожного дня з кожними підтягуваннями, якщо різну їжу їсти, то будуть різні підтягування, віджимання в техніці. І ці всі деталі дивіться і слухайте в минулому відео. А, надіюся, вам це було корисно почути, так як е, в свій досвід кажу вам, тому що це вже робив і відчув на собі, наскільки це корисно для збільшення кількості підтягувань, віджимань, для, взагалі для всього абсолютно.
Програми тренувань для всіх рівнів, для новачків, для професіоналів, для всіх на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Пока!